Вітаю, друзі! Сьогодні маємо дев'ятнадцяте вересня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і я його керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною в студії Ігор Рейтерович, просто політолог, друзі. Не випадково я так кажу, тому що справді Рейтерович – це вже той, хто не дуже потребує там якихось додаткових регалій. Його дуже багато хто знає в Україні, без перебільшень. А, і також Ігор, як і я, член Національної ліги центристів, вітаю тебе, друже.
Вітаю.
І я хотів би з тобою зараз, друже, поговорити про дуже невдячну, як я і сказав до початку нашого запису, інформацію про телефонну розмову Сі Цзіньпіна і Дональда Трампа, тому що деталей цієї телефонної розмови немає. Ми про неї, можливо, і не дізнаємося найближчим часом, але сам факт, ну, як я так думаю, ти скажеш свою думку, це дуже для Трампа знаково. Він тепер хизується: я поговорив із самим Сі Цзіньпіном, або сам я поговорив із Сі, або два найвеличніших поговорили між собою. Телефонна розмова відбулася на тлі повідомлень про те, що може бути підписана угода про продаж частковий TikTok. Також е, на тлі переговорів між Вашингтоном та Пекіном про торгівельну угоду. Невдячне запитання заключається в тому, що ти думаєш про це загалом? До чого вони могли домовитись чи не домовились ні до чого?
Ну, я думаю, що, по-перше, це дійсно дуже важлива історія, очікувана, її давно чекали. І я не виключаю, що це от зараз телефонна розмова, в жовтні буде зустріч, оскільки в них є все одно питання не вирішені. І ці питання, подобається нам, це не подобається, вони мають безпосередній вплив на російсько-українську війну. Це теж факт, якби, і я думаю, що Трамп може навіть зараз почати грати в таку гру, що Росію підтискати, ну, власне, що він починає потроху робити там з європейцями і так далі, але і при цьому сподіватися, що і Сі Цзіньпін зі свого боку, після того, як вони зі Штатами вирішать всі питання, теж почне її якби трошки змушувати так обережно сідати за стіл е, перемовин. Тому от коли вони переговорили, я так розумію, це дійсно історія з TikTok в першу чергу, яка, як на мене, достатньо позитивно роз, роз, розвертається в бік Китаю, тому що Китай, так, він там продає, але вони ж так, контроль, важливий момент, можливість якби контролювати і впливати вони зберігають. А Трамп, до речі, я так зрозумів, судячи з його дописів, пішов на це, не закриваючи повністю TikTok, прекрасно розуміючи, що він відіграє дуже важливу роль для американської молоді і взагалі там для людей, ну, певних вікових груп, до речі, груп вже там п'ятдесят п'ять плюс, це теж популярна зараз історія. І Трамп, ну, робить ставку десь на ці групи і от каже їм, що не хвилюйтеся, ваша улюблена соціальна мережа закрита не буде, вона просто, типу, буде контролюватися Сполученими Штатами, все добре. Сі Цзіньпіня, судячи з усього, це влаштовує, і я б на цю розмову дивився через призму того, що Певну попередню умову для фінальних серйозних перемовин вони виконали. Трамп її виконав, мені здається, з певною повагою до Сі Цзіньпіня. Давай не будемо забувати, що є ще одна новина про Тайвань. Заморожена історія з чотирма сотнями мільйонів, власне, допомоги, які Трамп зараз призупинив. І я думаю, що це теж пов'язано, власне, з перемовинами з Китаєм, щоб показати, що, дивіться, я можу і отак теж робити. Головне, давайте домовимося про мита і тарифи. А далі вони в жовтні будуть говорити про мита і тарифи. І намагатися якби поставити крапку в незавершеній історії, яка насправді є дуже важливою як для Сполучених Штатів, так і для Китаю. Ну і до цього, хочемо ми чи не хочемо, зараз, можливо, про це не говорили вони, але вони будуть говорити в тому числі про російсько-українську війну. Так чи інакше, це питання виникне.
Мгм.
Трамп навіть не проти, мені здається, поступитися часткою свого успіху в завершенні війни, навіть поділитися з Сі Цзіньпінем за умови своєї першості, і подати це як, дивіться, два крутих лідери, типу, <laughs> поділили все, вирішили і так далі.
Мгм. Мгм.
Він же ж, пам'ятаєш, до речі, ми із тобою це обговорювали, він з цього починав. Коли він перший писав пости, Китай може допомогти, Китай може вплинути. Він повернувся до цієї політики. Я так думаю, що Трамп – це класичний, класичний політик коло. Він по колу ходить, проходить коло, повертається, проходить коло, повертається.
Мгм.
І е, десь з Китаєм в нього таке відбувається. Але позитивний тон, позитивний тон, мені здається, для нас, ну я дивлюсь виключно через призму України, да, для нас він більше плюс, ніж мінус. Тому що е, якби вони там прям посварилися, то очевидно, що Китай би почав підстромувати Росію, там, дзьобати Європу і США сильніше.
Ну так.
Да? А так вони поговорили, то Путіну треба хвилюватися. Тому що, в принципі, про тарифи домовляться, і потім Сі Цзіньпін каже, дивись, слухай, Володь, а треба закінчувати, у нас он з Трампом час робити гроші, Арктика чекає. Ну, хай через Росію в якості інструмента, який вони будуть юзати, але Арктика чекає, але для цього треба війну закінчити.
Мгм. Тоді скажи мені, будь ласка, а як може виглядати це закінчення війни, якщо ми, ну, в принципі, погоджуюсь, констатуємо, що певний успіх, частковий певний успіх у відносинах Пекіну та США для Трампа є. Сі пішов на контакт. Це перший раз з моменту другої інаугурації Трампа. До цього офіційних повідомлень не було.
Не було, так.
І що це означає для нас? Ми говоримо про наближення замороження війни, але як це буде виглядати на землі?
Ну, це буде замороження по лінії розмежування, про яке, до речі, не прямо, але раніше говорив Китай. Він казав, що давайте зупинимося на тому, на чому є, і завершимо війну. Пам'ятаєш, ми тоді Китай сильно критикували, тому що у нас була інша позиція. Це ще тільки-тільки початок, навіть ще до інавгурації Трампа були такі заяви зі сторони Китаю. Зупиниться по лінії, яка є, і давайте припинимо війну. Ми ж, нам же ж тоді це не подобалося, я маю Україні. У нас була інша позиція.
Так, так.
З того часу наша позиція зазнала трансформації. Це факт. Я розумію, що я кажу, може, неприємні речі, але це факт. Вона публічно змінилася.
Мгм.
Ми готові на заморозку по лінії розмежування, що співпадає з першопочатковою позицією Китаю. Сі Цзіньпін взагалі може вийти і сказати, ви робите зараз по китайському плану те, що ми пропонували ще рік назад.
Мгм.
Заморозка по лінії розмежування. Ну, лінія розмежування динамічна, але ми ж зупиняємося там станом на, наприклад, там, двадцяте вересня, дванадцяту годину дня. Ну, я образно кажу зараз, да? Як, до речі, було от під час Першої світової війни. Там, станом на таке, та от бойові дії припиняються по тій лінії, яка от досягнута там на дванадцяту годину чи одинадцяту і так далі. І от в цьому плані для Китаю тут нормальна історія. Він говорить заморозка, ми говоримо заморозка, а далі починається вже процес, ну, перемовин, як це буде виглядати. Ну, я все одно продовжую дотримуватися тієї позиції, що ми не будемо мати ніякої мирної угоди, ми будемо мати документ про припинення вогню, про припинення бойових дій, з якою великою ймовірністю будуть підписувати в першу чергу представники військового командування, нашого в тому числі.
Мгм.
А далі е, буде таке е, фактичне визнання того, що є, фактичне визнання, без юридичного.
Мгм.
Ну і за логікою ми там повинні цю лінію розмежування максимально укріплювати, отримувати далі гарантії безпеки. Хоча, як ти правильно замітив, я бачив сьогодні в тебе у Facebook, про гарантії безпеки останній тиждень-півтора мало хто говорить. Почали говорити більше про санкції, про тиск, що теж логічно. Ніхто від гарантій та не відмовився, але в гарантіях що було сказано? На наступний день після припинення бойових дій. Тому спочатку треба припинити дії, а це краще зробити санкціями і тиском, а потім говорити про гарантії. Така історія. Припинення вогню, корейський сценарій в форматі документу, я підкреслю, в форматі тільки документу, який діє, а далі, ну, ми максимально укріплюємо, отримуємо підтримку і сподіваємося, що е, Росія не почне в майбутньому війну проти нас.
Мгм.
І чекаємо моменту, коли Росія буде в такому стані, що ми зможемо ці території повернути. Ну, отак воно виглядає. І, до речі, цей сценарій влаштовує Трампа, цей сценарій влаштовує Китай, тому що, ну, статус-кво, якби, да, який, а, ну, чи влаштовує цей сценарій нас і Російську Федерацію?
Так, так.
А, мені здається, що, я так скажу, нашу владу цей сценарій влаштовує. От такий сценарій.
А Путіна?
Ні, Путіна, слухай, Путіна ніякий сценарій повністю, крім того, що він там собі намалював в голові, не влаштовує. Його от знову починають вкидати цю тезу, я її чув просто в розмовах таких приватних, да, там з нашими політиками, що е, значить, е, Україна віддає частину території Донбаса, які ще залишаються під нашим контролем, а Путін виводить війська з Херсонської, Запорізької областей. І типу ми там фіналізуємо. Ага.
Повністю з Херсонської?
Так, і з Херсонської, і Запорізької. Але Україна, але Україна повністю виходить, типу, з Донецької і Луганської.
До Азовського моря?
Причому дивись, як це буде відбуватися. Ну, це я вже домислив, я не військовий експерт, але мені здається, може бути такий варіант. Представляєш собі, ем, Суровікіна, пам'ятаємо такого, да?
Так, так.
Як він сказав, перед нами стоять складні рішення заради порятунку Збройних сил, ну, особового складу, на, мною прийняте складне рішення вийти з Херсона, там, ну, ну, вони здрапали, ми це розуміємо, да?
Так, так. Так.
Вони тоді здрапали. А тепер на секундочку представляємо ситуацію. Мною прийнято складне рішення заради збереження особового складу відступити на завчасно підготовлені позиції на кордоні з Донецької області. Мною прийнято рішення заради збереження особового складу відступити на кордони, адміністративні кордони Херсонської і Запорізької областей, з іншого боку. Ну, воно виглядає поки дуже схематично, але, ну, така історія може бути. Але, ну, як на мене, це прям якось Херсонська, Запорізька область, ну, для Путіна це може бути прям дуже е, велика поступка, як він, мабуть, вважає. Да? З іншого боку, з точки зору перспективи, якої перспективи? Якщо він отримає укріпрайон, який там в Донецькій області, ну, ця історія, вона може мати місце. Я відразу кажу, що це чутки, які ходять, що такі плани, типу, там десь е, перевіряються. Наша влада не погоджувалася на ці плани, я відразу кажу, не погоджувалася на ніякий вихід з Донецької області, навіть в якихось приватних розмовах. Більше того, це вже, ну, кажуть, факт, президент на зустрічі з фракцією точно казав, що, ну, я показав зараз, що отримає Путін, да, а не Донецьку область. Але цей план знов починають вкидати. Його вкидають, і це не тільки росіяни вкидають.
Мгм.
Я боюся, тут, якби тут знову не сплели прізвища деяких спецпредставників президента Сполучених Штатів, да, які носяться з цими ідеями і кажуть, а давайте ми типу ченч зробимо, вирівняємо лінію фронту.
Мгм. Мгм.
Да, типу, вирівняємо лінію фронту і на цьому якби закінчимо. Ну, от такий варіант.
Ну так, там тільки не вкладається в історію з сухопутним коридором із Кримом.
А оце, а оце буде політико-дипломатична частина. Що потім, типу, обговориться окрема тема пропуску гуманітарних вантажів, гуманітарних вантажів, да, наприклад, там на територію тимчасово окупованого Криму. Тут, до речі, можна попасти ще й в пастку. Знаєш, яку пастку? Ви ж кажете, що Крим – це Україна.
Україна ж, правильно? Так, а, а там же живуть люди, е, колишні ваші, ну колишні, там вони ж роздали паспорти, ми ж це розуміємо, да?
Да.
Співгромадяни, гуманітарне питання, треба пропускати автомобілі. Що, ми не пам'ятаємо, я вибачаюсь, шатли на Чонгарі? Ну це ж було. Ну,
Так, так.
вибачте, це просто констатація факту. Не я їздив туди, не знімав відео, як запускаються шатли. Це подавалося через гуманітарну призму.
Угу.
Тоді воно сприймалося так. Коли почалася війна, воно сприймається по-іншому. Але просте питання, ми ж можемо знову до цього повернутися. Це наша земля, ми повинні зберігати якийсь контакт, давайте подумаємо, як ми це зробимо. Так що тут, знаєш, воно ну, якось все дуже неоднозначно виглядає, але я більше схиляюся от до заморозки просто по тій лінії, яка є на сьогоднішній день. Ну, принаймні, це сценарій, який Україна теж готова розглянути, і ми, власне, про це говорили.
Ну, швидше за все. Да, єдине, що пояснити потім це Путіну буде на Росії вкрай складно. Хоча багато хто колег наших говорить, та, ну, москалям пояснити щось взагалі не проблема, але, як на мене, це буде проблема. Втім, за це в мене голова болить найменше. Просто я думаю, наскільки це реально буде. Бо те, що українці погоджуються вже на багато що, то так. Ми вчора з тобою мали певну приватну переписку з приводу соціології, яка раптово з'явилася вчора, але не на всіх telegram-каналах, де мовилося про перспективи заходу до парламенту нових політичних сил. І сьогодні ти вже публікуєш у себе в telegram-каналі, я, до речі, побачив у тебе, і, друзі, вам рекомендую також підписатися на канал Ігоря Рейтеровича, там є багато цікавої інформації. Посилання на телеграм залишу в описі під цим відео. Так от, Ігор пише про те, що Україні, в Україні на тринадцять відсотків зросла частка тих, хто підтримує проведення виборів до остаточного завершення війни, але за умови припинення вогню і гарантій безпеки. Це повідомлення опублікував КМІС. І ця частка зросла з двадцять п'ятого року з березня до вересня на тринадцять відсотків з дев'яти до двадцяти двох. Тобто більше, ніж п'ята частина українців від загальної кількості на це готові.
Мгм.
Що, як на мене, цифра дуже вражаюча. Ну, а вчора ми, я писав і розповідав вже тут на каналі, що був запрошений на круглий стіл аналітичного центру «Об'єднана Україна», де представляли концепцію, як вчора влучно назвали,
Я, до речі, вибачаюсь, я теж був запрошений, вони мені прислали цей матеріал, але лекції в університеті <laughs> не дали можливості прийти. Да.
абсолютно все так і є. І е, там вони говорили про концепцію нову щодо дискусії про вибори. Не про самі вибори, а дискусії, але в тому числі говорили, як вони можуть виглядати. Вже наші глядачі бачили це, сьогодні ми на програмі «Підсумковій» Центру громадської аналітики вже це обговорювали. Ну і, власне, дійсно там говорилося про можливість проведення виборів в період війни, і зараз КМІС також те саме <laughs> говорить. Тобто більше українців вже цього не заперечують. Я полюбляю це говорити якось дивним, якось за дивним збігом обставин.
<laughs> Ну да, там, до речі, давай до двадцяти двох відсотків додамо одинадцять, які прям за негайні вибори, ми маємо більше, ну, третину українців, які, в принципі, одинадцять відсотків.
А, ще є й такі.
Я от прям, знаєш, я спочатку якось не звернув увагу, а потім, е, ну, подивився, власне, ну, на картинку, да, е, цих, бо в описі вони подавали одне.
Угу.
Але на картинці чітко написано одинадцять відсотків вважаю, що вибори потрібно вже зараз проводити навіть до припинення вогню. двадцять два плюс одинадцять – тридцять три. Третина українців хочуть швидких виборів. Третина. І, в принципі, це вже такий показник, який, е, ну, складно ігнорувати. Е, от питання, дивись. Е, вибори двадцять два відсотки кажуть після припинення вогню. Ні слова збереження чи не збереження правового режиму воєнного стану. Я не вірю, що правовий режим воєнного стану буде відмінений на другий день після завершення вогню. Ну, слухайте, ну ми ж, ми дорослі люди, е, три місяці мінімум, три місяці мінімум, а може і півроку, а може, <laughs> а може і рік, тільки буде надзвичайний стан, там, да, модифікований, наприклад.
Звичайно. Угу.
Тому третина, а тепер, е, ну, почекаємо місяць, наприклад, дивимося наступне опитування, і там з'являється вже п'ятдесят відсотків.
Угу. Угу.
І тоді, і тоді, е, знов-таки, е, в Офісі президента згадують, що в них лежить насправді в шухляді план проведення виборів під час правового режиму воєнного стану.
Угу.
Президентських виборів. Але з якою метою? З метою ткнути в мордяку Путіна двічі легітимним Зеленським, тому що він легітимний, ну вони задовбали там росіяни в цьому, ну, ну, в плані, да, якби переконуючи весь світ і нас, типу, що він нелегітимний, це не так. У президента нема проблем з легітимністю і легальністю, взагалі, від слова зовсім. Але, типу, давайте ми йому ткнемо в мордяку двічі, от дивіться, ми провели вибори, і можна підписувати що завгодно. І нюансик. Я не здивуюся, якщо американці знов повернуться до цієї теми, тому що вони цю тему почали, але почали вони із цинічного розрахунку, що підписувати якусь угоду, чи якийсь мир, чи якесь перемир'я з росіянами повинен той, хто буде на посаді ще п'ять років, а не той, який підпише зараз, завтра програє, прийде другий і скаже, а я це не підписував.
Мгм. Мгм.
Як, до речі, казав Володимир Олександрович по відношенню до мінських домовленостей.
Мгм.
Я ж це не підписував, типу я можу не виконувати.
Мгм.
І, і от американці ж про це говорили. Тільки-тільки як Трамп, пам'ятаєш, та дискусія про вибори? Ми сміялися, що типу ви, ну, нормальні взагалі вибори в країні, яку обстрілюють кожен день. Але вони оце натякали, що треба, типу, людина, яка не програє вибори через місяць. Їм умовний Черчилль, ну, два нуль не потрібний, <laughs> який щось підпише, потім програє, да, виборчу кампанію. Вони хочуть, щоб це була людина, яка підпише і буде виконувати. Тому отут відкриваються можливості, в тому числі і для Офісу президента, президентські вибори провести. Президентські. Ну і нагадую останнє. Було інтерв'ю Корнієнка, віце-спікера, який в тому числі опікується підготовкою законодавства щодо повоєнних виборів.
Хочете прикол? Жодного слова про вибори президента. Жодного. Виключно розмови про парламентські вибори. Як до них готуються, як все це.
Ну, так він же парламентар.
Розумію, але я вибачаюсь, а хто приймає, наприклад, додаткові якісь документи чи закони взагалі стосовно будь-яких процесів в Україні?
Ну так.
Не президент. Тобто, ну, я не те, що е, шукаю якусь теорію змови, ні, жодним чином. Просто треба зрозуміти одну просту річ. У Офісу президента був такий план, від нього відмовилися. Зараз, мені здається, от як ти кажеш, випадковості не випадкові, да? Його потроху на всякий випадок витягнули і дивляться за реакцією. Ну, слухай, ну третина українців – це вже багато, це вже можна працювати.
Так, дуже багато.
Це вже можна працювати. Тим більше тридцять три відсотки зараз е, легким помахом руки е, на початку жовтня реально можуть перетворитися в сорок п'ять чи в п'ятдесят. Не проблема. Ну, слухай, задати конкретне, чітке питання, але в поєднанні з іншими питаннями. І українці від, ну, дадуть відповідь. От запитають мене, ви хотіли би там, щоб в Україні, ну, відбулися вибори, там помінялася влада? Я би хотів. Ну, от я хочу, да? Я, звісно, потім скажу «але» і перерахую. Але хто буде там в опитуванні дивитися на моє «але»? Напишуть «ага», але буде окремий слайдик, але головний слайдик, що хоче. І хоче якомога швидше, типу, от і все.
Тоді мене таке запитання до тебе на рахунок легітимності Зеленського. Її під сумнів ніхто не ставить у нас. Ну, принаймні, притомні люди цього ніколи не зроблять.
Ну, звісно, да, да.
Що не, що не можна сказати про Путіна, її же з ними, тим паче Путін також говорив, нема з ким підписувати буквально не так давно. Потім вторили всі. Вчора з'явилося дуже одне цікаве повідомлення, про яке ми з тобою і в приватних розмовах говорили, яке стосується рейтингу партій можливих, які можуть пройти до парламенту. Не так багато телеграм-каналів, ЗМІ його публікували, але воно дуже схоже на правдиве. І я от зробив висновок у розмові до запису із тобою, що ця соціологія не дуже на руку слугам народу, бо якщо такий розклад буде в парламенті, то вони навряд чи отримають більшість. І я тому зараз говорю, а чи виграє в ці вибори президент Зеленський, чинний президент? Тому що, звісно, це поки що мова йде про е, рейтинги партій до парламенту. Зокрема, вони наступні. Знову ж таки, розказую, що скажу, що е, офіційного представлення цих результатів не було, але вкинуті вони не випадково. Партія Залужного тридцять два відсотки. Далі партія Азов на другому місці десять і вісім, майже одинадцять відсотків. Потім іде партія Буданова дев'ять, Європейська солідарність дев'ять, Слуга народу майже дев'ять, я заокруглюю, Притула майже шість, Разумков п'ять, єлі-єлі, да?
Угу.
Решта не проходять. Ну тут мене е, риторичне запитання з приводу кандидатів на посаду президента, адже вони, читаємо, коли йдуть вибори парламентські, дорівнює голова партії йде на посаду президента. По-іншому бути не може. Так, і Буданов піде, і Порошенко піде, Від слуг народу.
Е, ну, по, по, по Петру Порошенко є нюанс, санкції. Незаконні санкції, але це не дає йому можливості поки балотуватися, я так зрозумів.
Ну, можливо, в судовому порядку досягнуть якогось консенсусу.
Е, можливо, але щось поки суди не сильно активно цим займаються, да.
Да. Ну, якщо буде дана команда Заходу, то займуться швидше.
Ну да.
Давайте скажемо відверто. І там і Притула піде на президента, і Разумков, і всі решта. Ну, от серед переліку кандидатів Білецький, ми говоримо про різних, тим паче ми вже бачили рейтинги президентів, да, майбутніх, якими можуть вони бути, якими не є. В першому турі справді перемагає е, Зеленський, але от другий тур, коли ніколи не наводять е, соціологи, тому що це надскладне питання, доля вирішиться в другому турі. Бо в першому турі поки що Володимир Олександрович не перемагає. Тому тут і питання, знаєш, риторичне у мене, можливо, буквально дві хвилини нас залишається. Чи справді тоді з цих позицій вигідні вибори Офісу?
Е, президентські так, відразу кажу, е, тому що, тому що в мене проста відповідь буде, але вона, ну, технологічна чисто, да? В умовах е, збереження або всіх, або частини обмежень, які є зараз, я маю на увазі об'єктивні обмеження правового режиму воєнного стану там, і так далі, да? Зеленський практично безальтернативно перемагає.
І в другому турі також?
Ну, звісно, ну, вони можуть навіть, <laughs> це смішно звучить, вони можуть навіть спробувати зіграти в перший тур. Вони просто візьмуть і, дивись, сплагіатять ідею Петра Олексійовича і скажуть, що вибори треба в один тур, щоб не давати цій падлюці, ну, ти ж розумієш.
Ну, так, мов так. Да, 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 да.
І все, слухай, ну це, це маніпуляція, ми на це дивимося, ми це розуміємо, це цинічно, але, але це може спрацювати.
Мгм, мгм, мгм.
І слухай, ну в умовах, коли твої опоненти або незаконно обмежені в можливості брати участь в виборах, або, наприклад, вони навіть ще до них не готувалися, слухай, скільки б там про Залужного не говорили, якісь там історії про якісь штаби і так далі, все це, ну, дитячий садок, давай відверто. Да?
Мгм.
Ніякої системної роботи там і близько немає. А якщо скажуть, що вибори за два місяці, яка системна робота? Ну, а вона потрібна. Е, тотальний контроль над е, там, адміністраціями. А як ти думаєш, навіщо у нас в країні взагалі в регіонах, які далекі від війни, створюють військово-цивільні адміністрації?
Ми ж в умовах воєнного часу живемо.
Да ти що, я розумію, воно в Львівській області треба, військово-цивільна адміністрація?
Ну, як є, як є.
Да. Ну, як є, да? Тут, тут момент, да, я розумію, я розумію, але тут є моменти і з точки зору, в тому числі, місцевого самоврядування.
Я вибачаю, я іронізую.
Тому от всі ці історії, вони, ну, бюджет, проект бюджету, да?
Мгм.
Президент каже, нема шістдесят мільярдів, я з лупою шукаю, де вони візьмуть ще шістдесят мільярдів, їх нема. Але на всякі соціальні ініціативи гарні, відразу кажу, вони правильні, вони гарні, але в умовах війни, ну, не знаю. Тому президентські вибори вигідні, але якщо дуже швидкі, дуже швидкі. І насправді для них це єдина надія, тому що якщо Зеленський хоча б виграв би це типу швидкі ці вибори, тоді в нього кращі шанси на парламентські. Тому що все ж таки вже як президент на п'ять років, а не, вибачаюсь, хрома качка. Да? Тут багато моментів, і е, гра йде дуже на тоненького. Воно постійно все змінюється. Я думаю, що ми далеко не перше відео з цього приводу записуємо.
Угу.
Да?
Так, так.
І я, я от закликаю просто наших глядачів, дуже уважних і розумних в тебе, на це звернути увагу, що прогнози можуть дуже швидко мінятися, тому що нові фактори постійно з'являються.
Угу.
Але швидкі вибори зараз вигідні, тому що це трамплін для парламентських. А ігра вдовгу, оце вже, і тим, або, або, наприклад, спочатку парламентські, потім президентські, це катастрофа.
Угу. Угу.
Тому що можна програти парламентські, виграти президентські і отримати імпічмент. Навіть така можливість є. Я бачив відповідні моделі, які робили, і ймовірність дуже висока.
Угу.
Так що, я думаю, що готуємося до швидких виборів, принаймні зараз.
Про час, друзі, ми поки що не говоримо, коли це може бути.
Так, так.
Поки що це реально сценарії. Просимо вас не приймати це як доконаний факт. Ігоре, я тобі шалено дякую, що ти сьогодні був з нами. Друзі, з вас коментар, підписка, подобайка. Побачимось.